В один день я запостив сторіс, що виїхав за кордон, і відразу понеслось. Куди, що, як, чи планую тут лишатись і так далі. Але ми з командою були на конфі стосовно e-commerce, і сьогодні я поділюсь з тими інсайдами, які виніс для себе і свого e-commerce проекту. Останній, самий сильний. Отож, обов'язково додивіться це відео до кінця. Друзі, отож, розказую вам головні інсайди з конференції D M X Expo дві тисячі двадцять п'ять. Давайте трошечки спочатку, що це за конференція. Це найбільша в Європі конференція, яка присвячена e-commerce, рекламі, е, якимось нативно-банерним мережам і, в принципі, всього, що стосується медіа та реклами. Туди приїжджають великі бренди, приїжджає Shopify, приїжджає е, Meta, приїжджає TikTok, Reddit, інші е, якісь паблішери, які продають рекламу. І так само приїжджають великі e-commerce бренди, які хочуть насититись інсайдами. Так само і ми були на цій конференції для того, аби зрозуміти, куди рухається світ електронної комерції, як в Європі, так і, в принципі, по всьому західному світу. І походивши по конференції, послухавши лекції, подивившись на те, що роблять інші, на те, що роблять великі бренди, які роблять від мільйона доларів в місяць, ми отримали неймовірну купу інсайдів, якими я з вами зараз поділюсь, які ви вже не те, що маєте використовувати, вам просто необхідно це використовувати в своїх e-commerce проектах, як для дропшипінгу, так і для власного бренду, та й, в принципі, абсолютно для всього. Знаючи ці інсайди, ви можете прогресувати швидше, ніж ті люди, які їх не знають. Перший інсайт. Перший інсайт стосується такої важливої штуки в рекламі, як рекламні креативи. Тобто це відео або банери, або картинки, які ви показуєте своїм потенційним користувачам. І важливо розуміти, що великі бренди або навіть невеличкі бренди вже переводять абсолютно всі креативні стратегії створення креативів на штучний інтелект. І переважна більшість платформ, такі як Meta, TikTok, всі інші рекламні платформи, вони будуть оптимізовувати свої алгоритми під такі рекламні креативи. Чому? Тому що скоро в мережі залишиться або A I згенерований креатив, або ж U G C контент, який теж докручений штучним інтелектом. Всі картинки вже майже роблять за допомогою штучного інтелекту. Всі відео нарізаються, дорізаються, ставлять voice-овери, е, якось перероблюються виключно за допомогою штучного інтелекту. Це неймовірний е, просто зсув в креативній сфері. Якщо раніше вам треба було Команда креативщиків, креативних дизайнерів, е, якихось людей, які креативні стратегії пишуть вам або ставлять якісь, ну, абсолютно неймовірні сценарії для енглів. Це все тепер робить штучний інтелект. І таких інструментів на ринку стає все більше і більше. Да? Тобто всім відомий чат джі пі ті, який може вже генерувати суперякісні картинки, навіть коротенькі відео. Це тільки вершина айсбергу. Є неймовірно величезна кількість інструментів, які вам можуть від А до Я зробити креатив на основі вашого контенту. Наприклад, один з інструментів, який я е, розкажу і покажу, як користуватись, це PlayPlay. Можете зайти до мене в телеграм-канал, де я детально розписав ці інсайди і теж ділюсь цим інструментом. Я там все пояснив, як ним користуватись. Але що треба розуміти, що якщо ви не користуєтесь штучним інтелектом для креативів, ви програєте. Чому це важливо? Тому що раніше вам треба було витратити там дві-три години на створення якихось креативів. Тепер за допомогою штучного інтелекту ви можете витратити на це півгодини або навіть двадцять хвилин, якщо ви вмієте правильно користуватись промптами. Другий важливий інсайт – це те, що стосується Customer Acquisition Cost, тобто те, що абсолютно всі рекламні платформи будуть дорожчати і будуть дорожчати, тому що вхід в них буде простіший. Чому буде простіший вхід? Тому що всюди інтегрується ей ай, тобто штучний інтелект, і він буде спрощувати попадати в ці рекламні платформи, спрощувати робити закупку трафіка, спрощувати робити креативів, і через це буде більша конкуренція на ринку, і Customer Acquisition Cost, тобто ціна за залученого клієнта, буде рости. Що треба робити? Треба запускати більше рекламних кампаній, більше розсилок, які будуть вам збільшувати ваш показник ел ті ві, тобто Lifetime Value. Скільки ви з одного клієнта заробите. Припустимо, ви зробили один продаж, продали такі окуляри, да, своєму клієнту. По дропшипінгу, до речі, дуже класна штука продавати аксесуари, окуляри. Але ви купили клієнта за тридцять доларів, і ціна кожен день, або кожен місяць, або кожен квартал буде рости за залучення нового клієнта. Проте у вас в базі зберігаються такі сто, двісті, триста, тисячі таких клієнтів. Вам треба розуміти, як грамотно з ними працювати, як створювати лояльність у таких клієнтів і якими інструментами для цього користуватись. Також я про ці інструменти я написав в телеграм-каналі, залітайте і почитайте. Тобто не орієнтуйтесь на ціну за конверсію, орієнтуйтесь, наскільки ви з цього клієнта потім зможете заробити гроші. Змінюйте фокус, тому що рекламодавців буде більше і більше і більше, і тільки грамотний підхід до креативу дозволить вам зберегти класну ціну за клієнта і грамотна робота вже з цією аудиторією.
Далі, інсайт третій. Це те, про що я постійно кажу на цьому YouTube каналі, кажу студентам нашого навчання. Чим більше рекламних джерел або більше джерел трафіку на ваш магазин або на ваш e-commerce проект, тим краще. Вже не можна обмежитись тільки однією Meta Ads. Це суперкласний інструмент, ми навчаємо, як з ним користуватись, проте в довготривалій перспективі вам треба підключати чим більше джерел трафіку, такі як Google, такі як TikTok, такі як Microsoft Ads, такі як Taboola, такі як Reddit, такі як Pinterest. І чим більше у вас буде таких джерел трафіку, тим більше ви захищені по тій самій причині, що у вас може бути менший Customer Acquisition Cost і більший L T V, да? Тобто ви можете на різні сегменти аудиторії, різні джерела трафіку використовувати, і що дозволить вам зберегти Customer Acquisition Cost низький, наприклад, якщо взяти Blended C P A, тобто е, ціна за залученого клієнта з різних джерел трафіку, і, в принципі, непогано заробити. Далі, четвертий інсайт, дуже і дуже простий, <laughs> але він, напевно, вже нас наздогнав. Оптимізуйте всі свої сайти, всі свої реклами і абсолютно все, що у вас є в проектах, під A I. Не просто під A I, а під Gen A I Search. Тобто робіть так, щоб ваш сайт, ваш e-commerce проект дуже просто знайшов той самий ChatGPT, той самий Gemini. Ви навіть зараз, коли ви гуглите, вам випадає вікно з Gemini, де Gemini пише огляд на цей продукт. Скоріше за все, там вже можна буде запускати рекламу через декілька місяців. Про що я говорив представник Google, що вони хочуть запустити Gemini Ads для того, аби ви випадали в пошуках і рекомендацій саме штучного інтелекту. Якщо ж говорити про ChatGPT, ChatGPT хаває абсолютно всі пошукові запити, які є на ринку. Якщо у вас класно все з S E O-шкою і ваш e-commerce проект е, круто оптимізований для пошуку, ChatGPT видасть ваш проект в пошуку, і клієнт швидше купить. Вони вже бачать стрімке зростання продажів через Gemini або через ChatGPT. Ну, в основному це були з Google, вони про Gemini говорили і рекомендують всім проектам робити Gen A I Search Optimization, тобто оптимізацію, щоб вас шукав штучний інтелект. Бо, скоріше за все, скоро і не буде Google, буде тільки один Gemini, через який ви будете заходити, шукати все і знаходити все. Тобто це дуже і дуже важливо. Вам треба оптимізувати сторінки, вам треба оптимізувати тексти, щоб їх класно зчитував штучний інтелект. Тому що штучний інтелект буде видавати рекомендації на ваш продукт, і ви зможете отримувати продажі. До речі, цікавий факт. На нашому основному проєкті у нас вже десь в місяць на декілька тисяч доларів заходить продажів з органіки саме з пошуку чату G P T. І скоро е, поз'являються інструменти, які дозволять робити аналітику по різним видам штучного інтелекту і робити навіть оптимізацію під ці види штучного інтелекту. А якщо у вас досі немає робочого e-commerce проекту, де ви ці інсайти можете використати, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас. Посилання буде перше під цим відео. Заходьте, реєструйтесь, приходьте, навчайтесь і запускайте свій перший Shopify магазин, щоб ви могли впровадити ці інсайти і заробити свої перші гроші на міжнародному e-commerce. Далі, шостий інсайт. Google Ads дуже сильно е, хочуть віддати всю закупку реклами е, в руки штучного інтелекту. Тобто, якщо зараз Google Ads вам, щоб зайти і щось налаштувати, вам треба розібратись абсолютно з усім, як працює Google Аналітика, Google Tag Manager, як працює Merchant Center і так далі. Вони хочуть це спростити до того, що ви просто підключаєте свій магазин, натискаєте декілька кнопок, натискаєте, які продукти ви хочете просувати, і вони починають рекламуватись. І всю оптимізацію по ключових словах, по пошуку, по ставках буде робити за вас штучний інтелект. До речі, Meta з виходом алгоритму Andromeda хоче зробити те саме. Да? Тобто, щоб ви зайшли в Meta, якщо ви підключили e-commerce проект, у вас випаде тільки одна ціль на покупки. Ну, штучний інтелект сам бачить, що у вас e-commerce проект, ви просто клікнули по рекламі і почали продавати. Наступний інсайт, сьомий інсайт, буде взривати ринок реклами для e-com така платформа, ніхто би ніколи не подумав, саме як Twitter. Колишній Twitter, який тепер називається X, ми прямо поспілкувались з representative, тобто з представником X, і вони сказали, що вони роблять величезну ставку саме на e-commerce проекти. Вони дивляться на досвід Meta і Google, і e-com американський є найбільшим рекламодавцем на ринку Америку, ті, хто закуповують рекламу платформ. Для них це величезний ринок, і X-алгоритми вже доволі непогано працюють з трафіком. Ми теж запустили, отримали декілька продажів, але це джерело трафіку буде рости. Там дешева закупка, тобто там недорогий сі пі ем, там неймовірно платоспроможна аудиторія, ну тому що Twitter, ще не звик називати його X, читають такі middle class в Америці, які щось розбираються, щось хочуть, щось придумують, і які плюс-мінус, ну, свідомі, так сказати, і вони люблять там купувати. Там вже доступна реклама відеокреативів, банерних креативів і навіть текстова реклама в твітах. Тому це дуже-дуже важливо. Перегляніть за платформою X, це реально крутий інструмент для e-commerce.
Далі, восьмий інсайт. Для майбутніх пошукових запитів рекламних мереж стають не такі важливі product page і в класичному розумінні, а те, що на них написано. І переважна більшість платформ е, рекомендує оптимізовувати свій product page під те, щоб він виглядав як advertorial. Да, тобто як сторінка, в якій у вас іде прогрів перед самим продуктом, тому що це зручніше для ШІшки, для пошуку, і це класно працює, ну, для, для того, аби прогріти людину і купити. І останній інсайт, дев'ятий інсайт, найважливіше буде для швидкого скейлу на будь-якій рекламній платформі саме не налаштування таргетингу, не ваші якісь там підходи до product page у, а релевантність вашого креативу до вашої цільової аудиторії. Тобто так, так званий показник Relevance Score, який є і в Meta, і в TikTok, і в Google, буде виноситись на першу сходинку. Чому? Тому що так як буде багато креативів, згенерованих ШІшкою, це дозволить краще оптимізувати рекламні алгоритми під ваш продукт, і це дозволить їх просто тупо більше тестувати. Тому що, ну, уявіть, що кожен рекламодавець в тиждень тепер зможе тестувати по сто-двісті рекламних креативів, згенерованих ШІшкою. Таргетингу вже е, це буде важливе місце, але важливіше будуть саме рекламні креативи. І варто підсумувати, що вся індустрія стає більшою такою A I-based, багато рішень впроваджується, багато рішень будуть впроваджені от буквально декілька місяців. Почекаємо, і вже будуть вони працювати. Якщо ви знаєте ці інсайди, якщо ви знаєте, як ними користуватись, то ви вже на, на вістрі списа, і ви знаєте, як на цьому зробити гроші для вашого e-commerce проекту. Щоб дізнатись більше про ці інсайди, про інструменти, переходьте по посиланню під цим відео в мій телеграм-канал. Я там все дуже детально розписав. Просто беріть і користуйтесь.